Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про системи скиду для квадрокоптерів від DJI і почнемо з DJI Mavic 3 Pro і Mavic 3. Є два варіанти від StartRC. Перший варіант розглянемо і класичний варіант. Класичний, тому що тільки вмонтована система скиду. Від StartRC вмонтовано додаткові роз'єми, які можна вставляти різні види камер і додаткового світла. І давайте подивимося, як візуально вони виглядають. Ось перший варіант, їхня комплектація. Як в першому, так і в другому варіанті у нас бачимо інструкція. Інструкція детальна, як встановляти, як вмонтовувати додаткові як камери, додаткове світло можна. Тобто для тих, хто знімає різні кадри для урочистих подій, для того, щоб змонтувати професійне відео, цей варіант підійде. Тобто, якщо ваша ціль зробити зйомку і кадри, світло, все налаштувати, однозначно рекомендуємо цей варіант. Дивимося всередині, яка комплектація. Все необхідне для того, щоб прикріпити, змонтувати. Ось такий він, до речі, доволі міцний. Вагою може підняти як перший варіант, так і другий до пів кілограма, бажано 400, не більше. Але якщо при потребі, можна і більше. Ось так виглядає. Тепер давайте подивимося, як інший варіант виглядає. Як ми вже говорили, інструкція, саме кріплення. Кріплення налаштоване тільки на скид. Одним кліком відбувається скид в першому варіанті, так і в другому, тобто досить просто і все додаткове, що необхідно. Ось так, дуже багато всяких інструментів, але нехай це вас не лякає, тому що в інструкції все є. Також ми пізніше знімемо і прикріпимо для вас, покажемо наглядно, як це зробити. Ось все необхідне. Ось ці два варіанти. Також у нас ще є аналогічні класичні варіанти для Air 2. Це два одинакові. Давайте подивимося, як він виглядає. Тут те же саме. Перша частина це саме кріплення.
Ось так вони виглядають, тільки вже цього разу в сірому кольорі. Тут іде темно-сірий, а тут світлий. Тобто, якщо вам потрібно для декілька дронів, буде дуже легко відрізнити за відтінками. Вони навіть всі відрізняються, якщо подивитися по відтінках, ось так. Але якщо взяти по міцності, як на мене, цей варіант є трішки міцнішим. Він йде більш, як на мене, довготривалий. Хоча цей варіант такий теж досить, досить чудовий. Хоч мені здається, що цей варіант більше все ж таки на самий скид налаштований, а цей, напевно, все ж таки більше на додаткові функції, щоб встановляти. Тобто це якби комбо варіант. Тут також інструкція. І подивимося, що всередині ще у нас входить. Ось так запаковано. Також все в одному відтінку. Все гарно проклеєно, зроблено. Ось так. Тут навіть написано Air 2. То на всіх детальках, якщо у вас є багато квадрокоптерів, або ви займаєтесь зйомкою, або вам потрібно багато додаткових інструментів, ви легко можете все відрізнити. Ось так виглядає перший варіант, другий варіант і інша модель. У нас часто їх беруть, всі варіанти рекомендують, тобто немає такого з цих варіантів, який гірший і кращий, є тільки той, який вам більше потрібен, з якими ціллю. Якщо говорити по ціновій категорії, між цими двома варіантами різниця у 700 гривень, 1300 і 2000 гривень. 2000 саме за рахунок того, що є додаткові кріплення, там, підсилення світла, чи додаткова камера, чи додаткове ще світло можна поставити, ліхтарик, за рахунок саме цього. Я б будь-який варіант обрала, все залежить, який ціль нам потрібно. Тому чекайте нас в наступному відео, як ми знімемо, як конкретно підключати, як воно скидає, тобто ми покажемо практично, як це виглядає. Якщо вам потрібен скид, вже можете переходити, замовляти, доки є, тому що кількість обмежена, але ми завжди дозамовляємо асортимент. Також в нашому магазині ви можете придбати товари як для FPV квадрокоптерів, як для професійних, так і дитячі квадрокоптери. Все, що стосується квадрокоптерів, можна у нас придбати, також і під замовлення, і великою партією. Тому пишіть нам, звертайтесь до нас, і ми обов'язково вам допоможемо.